Доброго дня, шановні гості та герої сьогоднішніх урочистостей, вельмишановні працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Щороку у ці дні ми відзначаємо наше професійне свято День рятівника. День величі людей, які не заради слави та нагород, а за покликом серця роблять нелегку справу порятунку. Цього року наше свято знову проходить у складних умовах, пов'язаних із відсіччю повномасштабної російської агресії проти нашої держави. Воно є ще одним символом незламності та вшанування тих, хто разом з усією Україною наближає нашу спільну перемогу та повертає мир в кожен її куточок. Урочистості, присвячені Дню рятівника, оголошуються відкритими.
Шановні колеги, від керівництва ДСНС за дорученням начальника головного управління щиро вітаю вас з професійним святом Днем рятувальника. Все своє життя ви присвятили шляхетній справі захисту життя людей та національних надбань нашої держави від наслідків надзвичайних ситуацій та стихій. Цілодобово підтримуючи бойову готовність до боротьби з незламним лихом, ви готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги. Хочу особисто подякувати кожному з вас і кожній за самовіддану службу, витримку та мужність. Передайте слова вдячності та терпіння та підтримку членам ваших родин, які з порозумінням поряд з вами переносять всі складнощі служби. Зичу всім вам міцного здоров'я, якомога менше тривожних викликів. Вірю, що з кожним днем наша держава буде відроджуватись та міцнішати. Хай знайдуться сили здолати все та разом прийти до перемоги. Нехай мир і злагода панують у ваших домівках, а Господь Бог оберігає від усіх негараздів. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро вітаю!
Колектив першого державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області з професійним святом – Днем рятівника. Ризикуючи своїм життям, ви перші, дивлячись в очі небезпеці та приходите на допомогу під час надзвичайних ситуацій, приймаєте відповідальне рішення, від яких залежить добробут, здоров'я та життя людей. Ваша робота – це ж справжня місія допомоги людям. Щиро дякую вам за віддану важку щоденну працю, за відчуття безпеки та спокою, які ми всі маємо завдяки вашій роботі. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, родинного благополуччя, якомога менш тривожних викликів, прихильності долі та Божого захисту. Мирного неба нам всім! Зі святом вас! Слава Україні!
Шановні колеги, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, ви сьогодні, як ніколи, виконуєте важливу, складну, небезпечну місію. Місія полягає у вашій роботі, складній. Але хочу сказати, що ви в першу чергу, коли надаєте послуги нашим жителям громади, коли ви захищаєте кордон, ви в першу чергу ризикуєте своїм особистим власним життям. І це є правда. Сьогодні весь український народ знає, що ви робите, як ви робите і як ви віддаєтесь своїй професійній роботі. Шановні колеги, дозвольте привітати з вашим професійним святом, побажати вам миру, здоров'я, достатку, благополуччя, багато років життя і хай вас оберігає Господь Бог. З професійним святом, шановні колеги!
Служби відділення газодимохисної служби першої наступні нагороди.
Щиро вітаю вас з вашим професійним святом від імені усієї Оліївської територіальної громади і від мешканців нашої територіальної громади. Щиро зичимо вам, щоб ви з кожної ситуації, коли ви рятуєте людей, поверталися додому здоровими та живими в свої сім'ї. Нехай ангел-охоронець вас береже. Слава Україні!
Прийміть щирі вітання з професійним святом – Днем рятівника України. Це свято об'єднує людей мужніх професій, пожежників, працівників аварійно-рятувальних формувань та служб, які несуть відповідальність за вирішення питань загальнодержавної ваги, забезпечення надійного захисту національного багатства, життя людей від вогню та стихій. Утверджуючи добро і милосердя, ви справжні герої наших днів і з честю виконуєте покладене на вас завдання. Спасибі вам за вірність обов'язку, постійну бойову готовність до захисту населення та території від надзвичайних ситуацій, запобігання та реагування на них. Бажаємо всім вам бадьорості духу, здоров'я, благополуччя, душевного спокою і якнайменше тривожних викликів. Нехай Божа Матір завжди буде вашою покровителькою та захисницею, вірною помічницею в професійній діяльності та оберегом в життєвому шляху. Слава Україні!
Святкові урочистості оголошую завершеними. Дякую всім за увагу. З Днем рятівника усіх вас, друзі. І слава Україні! Зараз я попрошу.
Чому рішив? Подобається це допомагати людям, рятувати. Ні, ну взагалі це дитяча мрія, пожежна машина, рятувати, допомогти. Ну, якби, коли ми їздили там, гасили пожежі, допомагали людям, то до нас ще додавалися якби прильоти, ракетні обстріли, і це більш ускладнює нашу зараз працю, допомогу, набагато ускладнює, і більш якби ризик набагато більше.